Було дуже багато повідомлень з того приводу, що російська армія нібито контролює населений пункт Родинське, і втім, як заявили в Азові, він під контролем Сил оборони України. Росіяни змогли зайти на околиці міста. Це те, про що говорили у бригаді. І на відео ви зараз бачите, як екіпаж БТРу батальйону "Ягуар" 14-ї бригади "Червона калина" першого корпусу НГУ "Азов" знищує російську піхоту, яка засіла в покинутих будівлях Родинського. І бійці продовжують зачистку міста від окупантів. Проводиться пошук і ліквідація усіх бажаючих встановити триколор на українській землі, зазначили у телеграмі бригади. І у Покровську тривають міські бої з групами ворога, які завдяки чисельній перевазі у силах та засобах зуміли таки просочитися у місто та накопичитися на різних частинах населеного пункту. Про це повідомляє 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Днями українську оборону посилили новими підрозділами, зокрема штурмовими військами, артилерією, екіпажами БПЛА та іншими складовими сил оборони. Українська армія активно застосовує зенітні дрони та сіткомети проти ворожих мавіків, яких, вочевидь, дуже багато на цьому напрямку. І за 25-26 жовтня українські воїни знищили у Покровську близько 40 росіян. Окупанти, які потрапили у місто, не намагаються закріпитися, а мають намір просунутися далі на північ. Тим самим ворог хоче розпорошити сили української оборони та заблокувати сухопутні логістичні коридори до міста. Тож наразі про повноцінний контроль над жодним із районів Покровська не йдеться. Противник має можливості вести спостереження за переміщеннями як у Покровську, так і у Мирнограді. Ротація особового складу ускладнена та відбувається із суттєвими затримками. Логістика теж обмежена, і при доставці необхідної провізії використовуються як повітряні, так і наземні дрони. І тут хочеться поговорити трохи більше саме про оборону Покровська, тому що це дуже велика проблема з одного боку, коли Російська Федерація ось так може просочуватися в саме місто, так, тому що це міська забудова, і бойові дії в таких умовах вони надзвичайно важкі, тому що росіяни можуть ховатися в будь-якому підвалі, вести вогонь з будь-якого поверху там багатоквартирного будинку чи займати якісь приватні будівлі, і зачистити територію буває дуже важко. І, на превеликий жаль, іноді це призводить до того, що росіяни просто розстрілюють цивільних, які залишаються у Покровську. Але дуже цікаво те, що перед ними не стоїть завдання там закріпитися, наприклад, в якійсь центральній зоні, так, самого Покровська, а вони намагаються далі йти вглиб, далі просуватися на північ і ось такими пробіжками фактично намагатися займати територію. Це може бути викликане кількома факторами, один з яких – це спроба обмежити логістику нашої армії, так, обмежити можливі шляхи постачання боєприпасів і необхідного, і фізично звідти вже намагатися розширювати зону свого контролю. Міські бої – це дуже важко. Це надзвичайно складний процес з точки зору навіть організації операції, так і ліквідації ворога в таких умовах. І за цю війну, на жаль, але у нас було дуже багато подібних прикладів, так як це відбувалося в Авдіївці, так як це відбувалося в Бахмуті, в Торецьку у свій час. І ми бачимо, що Російська Федерація продовжує фактично ось дотримуватися цієї тактики, так званих м'ясних штурмів, коли піхотинці один за одним просто десятки разів штурмують позиції українських військ, тому ситуація дуже і дуже важка.